Отож, виходить, що стрес не можна розглядати як однозначно негативне явище. Але я так розумію, що і спокій нам потрібен, так? Отож, Святослав, де його шукати і чи варто взагалі шукати в сучасних реаліях?
Спокій – це дуже відносна річ. Шукати його потрібно в собі і тільки в собі. Відносна річ, тому що ми завжди перебуваємо в певному русі. Єдине, що цей рух приносить нам задоволення. Ця наша активність, яка начебто може бути, знаєш, закритою там від інших. Умовно кажучи, коли людина сидить собі, письменник, пише книгу, він в стані спокою, але при цьому є певна активність, діяльність. Тому все відносно. Чому в собі шукати? Тому що в психології існує така техніка дослідження самого себе, вона називається, метод такий, інтроспекція.